Доброго дня, шановні колеги, також підписчики мого каналу. Хочу вам сьогодні розказати і показати, як я далі вивожу матки. Сьогодні 23.07, остання закладка, і сьогодні матки повинні по всіх розрахунках виходити з маточники. Вчора я поклав ізолятори у вигляді шприців на маточники. Ну і подивимося, що сьогодні буде. Отих можу показати в міні-нуклеусах буде відбуватися запліднення даних маток. Це маленька частина. Даний український вулик. Теж український вулик. Будемо зараз продовження. Починаємо далі. Під час того, як були закладені маточники, пішов взяток і бджоли почали відтягувати прямо на маточниках вощину, віск з кицю дані, трутневі. Ну і я почав підставляти вощину в дану сім'ю. От. Рамка. Я вощину вони відтягають, я її зразу прибираю на бік. От. Я ще нормально не дотягнутий, а верх повністю відтягнутий. От. Далі рамка мала би бути вже з відтягнутою вощиною. Ну от. Так само повністю відтягнули дану вощину. Теж на край кладу, вона не потрібна, ми просто відтягнули, а мед перенесли далі.
Кому інтересно, можу порахувати, що тут знаходиться. Тут виходить, так само тут вощина відтягнута. Це виходить раз, два, три вощини вони відтягнули за 4 дня. Також кормова, кормова, 4, 5, 6, 7, 8. Дев'ята полу, кормова полуцей. Так само тут 3 повністю кормові. Це виходить раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 рамок кормових є в даній сім'ї. Розплід майже весь вийшов з даної сім'ї. Ну, сьогодні не про то, сьогодні будемо говорити про оцю рамку. Дані мисочки і цей робив із шприців. От про що я хочу вам і розказати. Вибачайте за таке. На горі шприци з двадцятки, внизу шприци з десятки. Ці кубики. Шприц. Вот. Тут, якщо комусь буде видно, я був запустив пару бджілок. Сьогодні врано дивився, то ще не було. Тут ще не вийшло, тут вже є дана матка. Тут теж нема. Тут теж нема, тут ще нема. А отут є матки. От яка королева. Ця бджола потрапила, то також запустив. Канді все вони виїли. Буду, значить, заново давати. Наступне відео. От як вони відтягують. Для того, аби вони це не відтягували, треба класти вощину їм. А то вони повністю забивають. От що робиться. От, от. От таке во.
Це була остання закладка. 23 чи 23-24 вийдуть матки. Підуть на обліт. Остання закладка, кому потрібні дані матки, можете заказувати. Продамо, відправимо. Матки хороші, люди заказують. І не по одному разу. Кому є якісь дані запитання, можуть задавати запитання, відповім з радістю. А наразі все. До побачення. Кому подобається відео, кладіть клас. Коментуйте. Якщо маєте якісь зауваження, кажіть, будемо виправлятися. До побачення.